Здається, що найбільша в країні будівельна компанія просто намагається приховати за допомогою страйку свої проблеми і неспроможність продовжувати роботу. Вже після Революції гідності будівельний гігант захопив ділянку в спальному районі столиці. Начебто зроблено це було з грубими порушеннями законодавства. Будівельники пригнали тітушек, які взялися блокувати рух транспорту у дворі, погрожували підпалити машини та залякували місцевих, які теж найняли тітушок і пішли у контрнаступ. Причому настільки вдало, що керівництво Київміськбуду навіть вирішило оголосити страйк і зупинило всі свої будмайданчики. Типу, поки нам заважають чесно працювати, ми працювати не будемо. Скандальні історії, скандальні подробиці і скандальні наслідки. Далі в програмі.
Звичайний вечір спального району столиці. Нічну тишу розрізають вибухи димових шашок та пітард. Неосвітлені вулиці червоніють від палаючих шин. Так, жителі Святошинського провулку намагаються відстояти свій паркінг біля будинку.
Все разровняли, заделали, нам никто слова не сказал.
Як результат, 5 місцевих жителів потраплять до шпиталю, близько 30 активних учасників затримає поліція. Важко повірити, але це битва за 500 соток землі під нову висотку. Приборкати конфлікт не змогли ні депутати,
Внимание! Я прошу очевидцев потом выступить свидетелем.
ні забудовник, який нахабно закупив територію з машинами жителів будинку поруч. Ось починають копати котлован просто посеред автівок.
Вся эта документация есть и была подана нами при получении разрешения на строительство. Предоставлялся, насколько мне известно, целый день вывозить машину.
Жителів обурило те, що їхній рідний паркінг забрали без розмови з ними.
Мы бы хотели, чтобы здесь не было всего лишь такой цели построить, поставить высотку. Мы бы хотели, чтобы здесь был садик.
Поки поліція радить викликати поліцію,
Вызывайте 102, будем разбираться.
мешканці Святошинського провулку, втративши віру, звертаються по допомогу взагалі до третіх осіб – цивільного корпусу «Азов». На вулиці, де ще вчора кидалися камінням та горіли шини, сьогодні спокійно. Тут слово «Азов» стало наче паролем.
Мы.
Нет, мы не можем пропустить вас на стройку.
Почему?
Кто вы? С какого канала?
С 1+1 телеканал.
Сейчас мы согласуем это дело.
З'являється керівник цивільного корпусу «Азов», відчиняються й ворота.
Что, пустите их?
Ален.
Филя.
Філя – це 21-річний Сергій Філімонов. Він в той день і ніч разом із ватагою вирішив, у кого ж залишиться земельна ділянка. Жителі покликали ЦК «Азов» допомогти їм. Філя із допомогою не забарився.
Видео начинают с этих заворот, и вот мы шли сюда. Мы, в принципе, знали, на что готовиться, и уже, собственно, шли сразу к делу.
К делу это как?
Ну, мы хотели попасть в середину, попасть на территорию, там, где находятся машины людей.
А далі було те, що ми бачили: розбиті голови, кидання камінням та вибухи. Для себе керівник ЦК «Азов» те, що відбувалося, пояснює без вагань.
Мы хотим жить в правовом государстве. Но, как вы видите, этого не действует. У нас вот
Но то, что вы делаете, это тоже противоречит правовому государству. Не так ли?
это справедливость.
Конфлікт навколо цього клаптику землі назрівав ще взимку, коли тільки почалися перші сутички. Депутати, яким на цей раз було цікаво побути серед жителів та телекамер, могли б надіслати хоч один запит. Але проглянувши офіційні сторінки народних депутатів на сайті Верховної Ради, стає зрозуміло: ні до конфлікту, ні вже після, ні Семен Семенченко, ні Володимир Парасюк, ні Андрій Білецький, погарячкувавши перед камерами, навіть не спробували спрямувати конфлікт в правове поле. Наприклад, направити офіційний запит до відповідних структур з вимогою пояснення, що ж це було на Святошино. В Києві таких гарячих точок, де діє незаконна сила, можна відшукати безліч. Лишень за літо два гучних приклади – забудова на Позняках та на Осокорках. Там так само історія закінчилася силою. Хто правий, а хто винен, мав би вирішувати суд. Тим не менш, в Київміськбуді у відповідь оголошують страйк і зупинку всіх своїх будівельних майданчиків. Жителі, заручившись підтримкою Азова, переконують, будувати тут свічку не дозволять.
Мы пойдем до конца.
Подих затамували і нинішні, і майбутні інвестори. Хто після таких бійок може бути впевнений, що його куплені квадратні метри таки будуть побудовані? І навряд чи люди квапитимуться йти вирішувати спір до Феміди, якщо судової реформи досі не проведено, якщо до судів довіри українців все менше. Адже сухими з води можуть вийти навіть ті, хто мав би давно постати перед справжнім судом. Живий приклад – скандальний забудовник Анатолій Войцеховський.